Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте грудня двадцять четвертого року. Пропоную вашій увазі інформацію про наступні події. Отже, питання, що є вкрай важливим. Ви знаєте, що з першого січня припиняється договір про транзит російського газу через українську газотранспортну систему. Як повідомляє Reuters, Єврокомісія не зацікавлена у продовженні домовленостей про транзит російського газу до країн Є С через українську територію і вважає, що спільнота європейська готова до її припинення. Після повідомлень про те, що в Є С не налаштовані на продовження транзиту російського газу через Україну, акції «Газпрому» пробили історичне дно і стали коштувати нижче ста семи рублів за одну акцію, тобто менше одного долара. По суті, мова про припинення купівлі Євросоюзом російського газу, а це, у свою чергу, призведе до різкого падіння прибутків Московії, що наближує її крах як держави. Необхідно зробити все, щоб знищити військово-політичне керівництво України, сказав Медведєв.
Нужно сделать все, чтобы уничтожить заказчиков, которые находятся в Киеве. Заказчики эти тоже известны, это военно-политическое руководство Украины.
Що тут скажеш? Треба це відео показувати всім президентам у світі, те, як керівництво Московії відноситься до керівництва інших країн. В Україні з'явиться швидкий інтернет у селах та на дорогах між містами, а тим більше у великих містах. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект щодо цього питання. Національний роумінг буде працювати у кризових ситуаціях зараз та після війни. Громадяни України зможуть перевіряти якість мобільного інтернету з допомогою спеціальної програми тестування у смартфонах. Оператори будуть зобов'язані притримуватись цих стандартів. А тим часом у Криму з сьогодні, з цієї дати, інтернет збираються взагалі відключати. Звичайно, у цілях безпеки. На початку січня в Україну та ще кілька європейських столиць прибуде спецпредставник по Україні новообраного президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. Про це інформує Reuters. Точних деталей поїздки е, наразі невідомо, окрім того, що, по-перше, він точно не буде відвідувати Москву, по-друге, заявлено, що ніяких договорів або угод зараз підписувати він також не буде. А метою поїздки є збір інформації, збір фактів. Супутникові знімки російських авіабаз Хмеймім та порту Тартус у Сирії московити концентрують свою техніку на вищеназваних базах, ймовірно, з метою подальшої евакуації.
Тим часом вчора російський великий десантний корабель Олександр Шабалін Балтійського флоту Російської Федерації пройшов Гібралтар, вийшов у Середземне море і взяв курс на схід, тобто до берегів Сирії. Найбільш ймовірно, що він якраз йде з метою евакуації техніки та особового складу російської армії, що дуже швидко тікає з Сирії. Протягом минулої доби зафіксовано сто дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Це інформація Генерального штабу України. Кацапи скинули сімдесят п'ять кабів по території України і десять на Курщину. Та застосували близько тисячі вісімсот дронів камікадзе. На Курському напрямку наші захисники відбили сорок дев'ять ворожих атак. На Покровському напрямку відбили тридцять вісім атак. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили двадцять вісім атак. Також за минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки Російської Федерації. Щодо Бойка. Після візиту е, у ес бе у він записав відео з вибаченням.
Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения.
Але хто йому вірить? Хто з вас, друзі, вірить цим колишнім комунякам, які трансформувалися спочатку в регіоналів, потім у ОПЗшників, але по суті як були прислугою Москви, так і залишаються? Мені, чесно кажучи, смішно дивитися на нього. Росія втратила понад одинадцять тисяч одиниць бронетехніки з початку повномасштабної війни в Україні. Про це говорить британська розвідка. За підрахунками аналітичної служби Міноборони Великої Британії, з лютого двадцять другого року армія ер еф втратила понад три тисячі шістсот основних бойових танків і майже вісім тисяч бронемашин. Це призвело до залежності від застарілого та погано обслуговуваного обладнання радянських часів з її стратегічних складів зберігання. Броньовану техніку вивозять зі складів, модернізують та відправляють на передову. Британські аналітики також зазначили, що з двадцять другого року спостерігається значне скорочення бронетехніки на російських базах зберігання. Ви знаєте, що у Керченській протоці зазнали затоплення декілька російських нафтоналивних танкерів. Причиною став зимовий шторм. Так от, як виглядає мазутна пляма у Чорному морі зараз. І ось відео узбережжя біля тимчасово окупованої Росією на Кавказькому узбережжі Анапи. Деякі країни Євросоюзу почали аналізувати можливість вилучення російських валютних резервів. Як повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела, мова йде про триста мільярдів доларів російських заморожених у країнах Західної Європи фінансових ресурсів. Ця тема була реанімована у контексті повернення Трампа у Білий дім та побоювань, що він може скоротити чи припинити допомогу Україні. Зараз вивчається юридичне питання про те, чи потрібні судові рішення для таких дій з метою отримати законні підстави для конфіскації активів, чи буде достатньо розрахованого збитку України, нанесеного Московією.
Міністри іноземних справ країн Є С обговорили цю тему на зустрічі у Брюсселі у цей понеділок, але ця тема, скоріше всього, буде піднята і завтра на саміті лідерів країн блоку у четвер, дев'ятнадцятого грудня. Друзі, пам'ятаєте, я робив відео про те, що Росія заплатить за всі втрати, понесені в Україні. Для тих, кому цікаво, посилання буде нижче. Вчора Зеленський заявив, що сьогодні у середу у Брюсселі буде піднято питання про розміщення іноземних військ в Україні. Про це він заявив на спільній прес-конференції з прем'єром Польщі Туском. На цій прес-конференції Туск сказав, що його країна зробить все можливе, щоб членство України у НАТО стало реальною можливістю. Також було озвучено, що Польща надасть Україні ще один транш допомоги розміром сто мільйонів євро. Про це е, також заявив Туск на зустрічі у Львові вчора. Сьогодні, вісімнадцятого грудня, Зеленський у Брюсселі має зустрітися з лідерами Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі та НАТО. Про це повідомляє Reuters. Друзі, життя триває. Точиться війна.